Не у всіх пацієнтів, коли починається якась проблема з жовчним міхуром, відразу з'являються специфічні скарги у вигляді там болей в правому підребер'ї, тому що жовчний справа знаходиться. Дуже часто місяцями, навіть роками або десятиліттями люди можуть ходити з проблемою жовчного міхура, але не звертати на якісь специфічні скарги уваги. Жовчний тільки якщо є гостре запалення стінки міхура, дасть різкі болі в правому підребер'ї і навіть з іррадіацією, з віддаванням назад в спину болі. А є такі симптоми, які пацієнт не може пов'язати з патологією жовчного міхура, наприклад, як вздуття після прийому їжі, наприклад, закрепи, це нерегулярне випорожнення або більш щільні випорожнення, або вторинні ускладнення у вигляді там паразитарних, глистних інвазій, тому що жовч є антисептиком, якщо жовч виділяється не завжди коректно, це порушує санаційні функції жовчі. В їжі можуть виживати різні мікроорганізми, в тому числі паразити, гельмінти. Вони приживаються в кишці, живуть якийсь тривалий час, і може навіть і не бути ніяких таких специфічних скарг зі сторони шлунково-кишкового тракту. А от, наприклад, скарги на висипання на шкірі, проблеми з волоссям, проблеми з нігтями, як індикатор патології шлунково-кишкового тракту, захворювання саме зі сторони шкіри і рудиментів шкіри. І коли звертаються частіше всього все ж таки дівчата до дерматологів, до трихологів з патологією цих органів, то лікарі-спеціалісти починають дообстежувати саме шлунково-кишковий тракт. Одна із рекомендацій – це зробити УЗД черевної порожнини. Виявляється, що там є різна проблема у вигляді там або застою жовчі, або камені вже в жовчному міхуру, що далі в подальшому веде на прийом до лікаря-гастроентеролога. Не завжди там люди звертають увагу на жовтий язик, там, на якийсь привкус в роті, там, металічний або гіркота в роті. Не звертають увагу на те, що не сходив сьогодні в туалет, ну і не сходив, ну завтра сходив. Взагалі я дуже часто чую від пацієнтів, що на питання, як ви випорожнюєтесь, нормально. А як нормально? Це кожен день? Не знаю, я не звертав увагу. А коли ви сьогодні ходили? Ні. А вчора ходили? Та ні. А коли ходили? Та я не пам'ятаю. А це ж важливо, то акт дефекації – це один із дуже важливих процесів, який повинен проходити щоденно. І саме закреп, тобто нерегулярне випорожнення, воно і є один із симптомів порушення відтоку жовчі.
Жовчний міхур – це мішочок, який знаходиться в правому підребер'ї під печінкою. Його функція – зберігати жовч до того моменту, поки йому не скажуть ту жовч видалити. А що таке жовч? Жовч – це відходи, які не змогла переробити печінка. Тобто в результаті фільтрації венозної крові є токсини, які печінка перероблює і безпечними речовинами повертає в кров, а є токсини, які печінка переробити не може. Вона їх збирає в кучу, цей концентрат неперероблених токсинів з'єднується вже з жовчними кислотами, які потрібні для травлення, і в вигляді жовчі це зливається в жовчний міхур. Тобто таким чином організм забезпечує позбавлення від токсинів непотрібних і накоплюються жовчні кислоти, які в подальшому використовуються для травлення. І коли людина поїла, 1,5 години, там, 2 години в шлунку їжа травиться під дією соляної кислоти, і через 1,5-2 години їжа, коли попадає в 12-палу кишку, мозок це бачить, що їжа вже прийшла і заставляє жовчний міхур скорочуватись, видавлюється жовч. Таким чином, разом з жовчними кислотами, які потім забезпечують процеси травлення, виходять токсини, від яких позбавляється організм. І з каловими масами далі ці токсини виходять за межі організму. Надмірне вздуття і розмноження не тих бактерій, що потрібно, це одна із ознак порушення відтоку жовчі, тому що жовч виконує декілька функцій. Перша функція – це перетравлення їжі, підготовка її до кишкового травлення і засвоєння поживних речовин. І якщо жовч видавлюється на той об'єм їжі в недостатньому об'ємі, відповідно на етапі перетравлення і підготовки в 12-палій кишці, цей процес не проходить в повному обсязі, і їжа не готова, хумуси не готовий, попадає вже в тонкий кишківник, а подальшому в товстий кишківник, де під дією мікрофлори їжа просто перегниває, що призводить до утворення зайвих газів, до дискомфорту, неприємних відчуттів. А друга функція жовчі – це контроль за якістю і кількістю флори в кишці, тому що жовч – це антисептик, плюс санація їжі, яка попадає через рот, тому що їжа ж не стерильна, руки не стерильні, посуд не стерильний, і частину санаційної функції на себе бере саме жовч. Якщо в людини є порушення відтоку жовчі, ця функція не виконується, в їжі виживають різні мікроорганізми, гельмінти, паразити, які потім можуть приживатися в кишківнику і провокувати різні прояви порушення процесів травлення. А третя функція жовчі – це корекція акту дефекації, тобто швидкість руху калових мас по кишківнику напряму залежить від об'єму видаленої жовчі.
Вважається, що частіше всього причиною утворення каменів і застою жовчі являється порушення холестеринового обміну, коли багато дуже поганого холестерину в крові, мозок намагається захищатись і частину цього поганого холестерину скидує з крові через жовчні шляхи в жовчний міхур. А так як холестерин він більш важкий, він осідає на дно. І якщо людина допускає великі перерви між прийомом їжі, а ми говорили про те, що скорочення жовчного йде на прийом їжі, тобто якщо людина довго не їсть, жовчний міхур просто збирає як мішочок ту жовч, розслабляється, збирає. І якщо проходить тривалий час, це більше 4 годин, жовч встигає відстоюватись, тобто щільні частинки осідають на дно, далі утворюється згущення жовчі, а вже в густій жовчі утворюються згустки. Якщо згустки вчасно не розчинити специфічним лікуванням, це призводить до того, що ті згустки починають формуватись, перетворюватись в камені і з'являються вже камені жовчного міхура. Тому вважається, що основною з причин утворення каменів жовчного міхура є порушення холестеринового обміну, пов'язане або там з генетичними захворюваннями, або з порушенням харчування, коли вживається багато там різних трансжирів і важких продуктів, багаті на холестерини. І організм просто таким чином намагається його прибрати зайвий той поганий холестерин з крові, скидуючи в жовч. Є люди, які звертаються з специфічними скаргами у вигляді там болі в правому підребер'ї, болі або розлиті болі. Дуже часто патологія жовчного міхура переходить на підшлункову залозу, тому що вони з'єднані одною трубочкою, підшлункова і жовчний міхур. І подразнення, запалення каменями жовчного міхура провокує запалення в підшлунковій залозі. І з'являються не тільки болі там в правому підребер'ї, там, де знаходиться жовчний міхур, а з'являється такий оперізуючий біль в вигляді пояса, сильні спазми і порушення акту дефекації. Для патології жовчного міхура характерний біль не тільки в області там правого підребер'я, а може бути і радіація або віддавання і в спину, і в надключичну ділянку, це біля шиї справа, що не завжди дає можливість пацієнтам зрозуміти, що це саме патологія шлунково-кишкового тракту. Тому в таких випадках деякий час пацієнти вчасно не звертаються до спеціаліста за медичною допомогою, затягують хворобу, що в подальшому може викликати ускладнення, більш тривалий процес лікування, відновлення функції жовчного міхура або навіть призвести до оперативного втручання і видалення жовчного міхура.
Якщо ми говоримо за болі в правому підребер'ї, де знаходиться печінка і жовчний міхур, то сама по собі печінка боліти не може, тому що в неї немає нервових закінчень. В правому підребер'ї може боліти або жовчний міхур, або якщо єдине, що там в області печінки може боліти, якщо йде сильне різке збільшення розмірів печінки на фоні активного запалення, може розтягуватись капсула печінки і давати неприємні відчуття, просто прям і важкість в правому підребер'ї, це тоді там специфічний симптом саме запального захворювання печінки. Але в правому підребер'ї ще може боліти і не можуть давати больові відчуття і нервові закінчення, коли запалюється нерв через патологію саме спини і давати схожі симптоми. Тому тут тільки після огляду лікаря може бути встановлений і віддиференційований діагноз, тобто відсортовані симптоми неврологічні від гастроентерологічних. Одним із симптомів порушення відтоку жовчі являється зміна кольору калу, тому що жовч в складі має білірубін. Це те, що ми говорили, що печінка частково бореться з токсинами, і ті токсини, які вона не змогла переробити в результаті фільтрації венозної крові і очистки, не змогла переробити, вона їх скидає у вигляді білірубіну в жовч. І цей білірубін, він жовтий. Жовтий білірубін. Якщо колір змінює кал, стає темний або там сірий кал, це означає, що в жовч не виливається, і на якомусь із етапів або в трубочках, по яким зливається жовч по жовчним протокам, або в самому жовчному міхуру є проблема, яка не дає можливості ту жовч видавлювати. Якщо ми говоримо за зміну кольору шкіри, коли вона стає там більш жовтушна, бронзова або там жовті очі, це ознака або патології печінки по переробці токсинів, або патологія жовчного міхура, коли там десь щось з відтоком жовчі трапилось, і організм не може позбавитись від цих токсинів, вони просто фізично не зливаються через механічну перегороду. Якщо ми говоримо про лікування жовчно-кам'яної хвороби, то основним принципом лікування вже підтверджених встановлених каменів жовчного міхура є оперативне втручання, це видалення жовчного міхура різними методами. І коли жовчний міхур видаляється, тобто немає того мішочка, де жовч збирається, вона просто постійно зливається по жовчній протокі в кишківник. Тому після видалення жовчного міхура пацієнтам рекомендують регулярно їсти в період, коли вони не сплять, для того, щоб та жовч не подразнювала слизову оболонки шлунково-кишкового тракту, а та жовч приймала участь в процесах травлення, і тоді, в принципі, компенсується загальний стан пацієнта і може не бути ніяких специфічних скарг після видалення жовчного міхура.
Одною із найбільш частих причин утворення каменів в жовчному міхуру являється порушення холестеринного обміну. І дуже часто, особливо молоді жінки, по різним причинам не тільки як протизаплідні засоби вживають коки, це пероральні контрацептиви, а й для лікувальної мети, там, при різній патології гінекологічної, вживаються коки, і саме ці коки, в цих коках одним із побічних ефектів є порушення холестеринного обміну. Це підйом ліпопротеїдів низької щільності, які потім скидаються через жовчні шляхи в жовчний міхур і роблять жовч більш густою, що в майбутньому може бути причиною утворення каменів в жовчному міхуру. Тому саме прийом пероральних контрацептивів гормональних є одною з причин жовчно-кам'яної хвороби дуже часто і патології жовчного міхура в вигляді застою жовчі і запалення стінок жовчного міхура. Тому такі препарати повинні прийматися тільки за призначенням лікаря, тільки в тій дозі, як рекомендує лікар, і тільки під контролем лікаря, який їх призначав. Треба ж не через рот вводити додатково жовчні кислоти, а треба регулювати роботу жовчного міхура, тобто відновлювати нормальні процеси видавлення жовчі для того, щоб забезпечити ці процеси травлення. Тому що питання стоїть в чому, що жовчні кислоти – це ж хімічний подразник. І якщо вони попадають через рот в шлунок, то слизова оболонка шлунку підстроєна під дію соляної кислоти, а не жовчі. Жовчі в шлунку бути не повинно взагалі. І якщо приймають там великі дози різних там речовин, і жовч ж буде подразнювати потім шлунок. А вже сам факт видалення жовчного міхура, він вказує на те, що далі жовч ліється неконтрольовано, вона постійно і так ліється. Просто після видалення жовчного міхура їжа повинна вживатись невеликими порціями і більш частіше, тому що та жовч буде приймати участь в травленні і не подразнювати. Ну, я такого зв'язку, наприклад, ну, почитати то можна, там штучний інтелект щось може нам підскаже по мелатоніну. Ну, тобто мелатонін – це гормон сну, який регулює процес входження в глибокий сон, відновлює циркадний ритм, а від того, як працює вегетативна нервова система, як людина спить і дає час на відновлення, напряму ж залежить в тому числі і робота жовчного міхура. Теоретично такий зв'язок є.
Але щоб приймати саме для корекції роботи жовчного міхура мелатонін, ну, як препарат, який дасть якусь реальну там покращення на фоні прийому мелатоніна, я такого зв'язку, мабуть, би не вказав. В загальному так, що сон повинен бути коректний, достатній, і це впливає на те, як вегетативна нервова система буде контролювати роботу жовчного міхура як одного із органів шлунково-кишкового тракту. Що стосується кето-дієта, це така ж дієта, ну, вона має місце, але ж кето-дієта повинна бути кимось контрольована дуже часто на фоні кето-дієти, особливо якщо вона самостійно собі призначена, іде ж і загострення по шлунку, тому що обмежують вживання там одних продуктів, більше там сирих овочів, фруктів, більше там різних там добавок додають, а це провокує запалення шлунка, плюс обмежують кількість прийомів їжі, а якщо перерва між їжею більше 4 годин, жовч не вмикається, жовч встигає відстоювати, і далі тоді провокується застій жовчі. Тому для жовчного міхура головне, щоб в період, коли людина не спить, їжа попадала регулярно, там раз хоча б в 4 години, і був достатній об'єм рідини. А коли люди починають притримуватись там різних інтервальних голодань, коли там не звертають увагу на те, що не їдять і просто там п'ють воду або взагалі нічого не п'ють, то це якраз один із факторів, який провокує застій жовчі, провокує запалення жовчного міхура, а в подальшому це провокує порушення процесів травлення і засвоєння поживних речовин. При первинному контакту з лікарем лікар визначає скарги пацієнта, уточнює анамнез хвороби, анамнез життя, потім проходить об'єктивний огляд з пальпацією живота, після чого встановлюється попередній діагноз і згідно клінічних настанов і протоколів визначається попередній перелік до обстеження, який потрібен лікарю для встановлення клінічного діагнозу. Сюди входять і лабораторна діагностика, різні загальноклінічні біохімічні обстеження, сюди входять і ультразвукові дослідження внутрішніх органів, сюди також відноситься ендоскопічне обстеження як шлунка, так і кишківника з різними специфічними діагностичними тестами по гістології. Також лікарі-гастроентерологи використовують різні лабораторні діагностичні тести по калу, і бакпосіви, і ДНК-аналізи, і по визначенню маркерів запалення, онкологічних маркерів. Це все використовується в практиці лікаря.